Так, я був сотником 40-ї сотні саме у ті кровопролитні дні, коли вирішувалась доля України. А 18 лютого 2014 року саме у Маріїнському парку, тут видно те дерево, де я підняв перший український стяг, щоб було видно, де вороги, а де дійсні патріоти. І сьогодні, через 10 років, я хочу сказати, що вже за 10 років десятки тисяч кращих синів і дочок, які були на Майдані, на революційному Майдані, на Революції Гідности, сьогодні, на жаль, відійшли в інші світи і споглядають на нас із небес. І це ще не кінець. Війна продовжується. І той ворог, який дійсно запланував захопити Україну, він на сьогодні продовжує нас гвалтувати, убивати, нищити, спалювати і особливо погано споглядати, як ці фашисти нищать наші міста, села і цивільне населення. Для них не існує ніяких святинь. Святиня є тільки в нас. Єдина соборна і незалежна Україна.
Пригадайте той день 18 лютого, 10 років тому. Що відбувалося?
Ми вранці пішли великою демонстрацією до Верховної Ради для того, щоб висловити своє незадоволення тими діями, які вчинили загибель, уже перші загибелі на Майдані від рук правоохоронців, від рук тих вбивць. І я думаю, що серед них були і російські зайди, ФСБшники, які керували цими підрозділами Беркуту, внутрішніх військ і поліції. На той час, я не знаю, була поліція чи то ще міліція, але ті люди, які дійсно керували тими підрозділами, були ворогами України. І сьогодні вони знаходяться на території Росії, Російської Федерації, і не без допомоги наших судів, наших правоохоронців. Це той самий Садовник, який вбивав наших протестувальників 20 лютого. Це той самий Олександров, очільник Беркута міста Києва, Коцюк, Федчук, який сьогодні очолює якийсь там ОМОН чи що у самій Москві. Ось таких зміїв ми пригріли, а не понесли покарання ті люди, хто їх призначав на ці посади. І це дуже небезпечно, тому що ті люди залишились при владі і продовжують призначати подібних собі зрадників і колаборантів.
Дякую вам дуже. Дякую. Ви з Авдіївки повернулися?
Да, ось щойно на цій машині. От, Наш батальйон, 127-й батальйон 112-ї бригади, зайшов під Авдіївку. Може, знаєте, Ігор Мазур Тополя, це один з очільників УНА-УНСО, це один із тих керівників революційного Майдану, який теж 10 років тому. І після того ми з ним, до речі, були в одному батальйоні, 131-му окремому розвідувальному батальйоні, який звільняв Широкине, який звільняв містечка і села на Донеччині під Маріуполем. Згодом звільнилися, я в 17-му році звільнився, вже 2 роки, дякуючи президенту Порошенку, понадграничний вік служив, тому що мені вже було тоді 62 роки. А трапилось так, почалася повномасштабна війна, і я не те, що я неправду сказав, а прийшов, взяв зброю і після того ще 1,5 року тримав зброю, дійшов до Куп'янська, Богодухівський район, а зараз Авдіївка.
Шановні друзі, продовжуємо наш захід. Зараз я доведу коротеньку думку, коротеньку історію причини наслідків Євромайдану.
От, веземо подарунки для наших хлопців, що пускають дрони. Веземо їм великі подарунки, щоб ті дрони, які летять, поверталися із бою, маючи
Прошу уваги. Після перемоги Помаранчевої революції українці готувалися до євроінтеграції. У 2010 році на посаду президента України обрано донецького кримінального злочинця Віктора Януковича.
хороші результати по знищенню ворогів України.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.